Ти що, клієнтів обдзвонюєш?
Яких клієнтів? Людей, які хочуть на курси. Я їх називаю курсантами, а взагалі вони учасники Beekeeper of Ukraine. Тобто, коли ти приходиш до мене на персональний курс, це означає, що ти автоматично попадаєш в нашу сім'ю Beekeeper of Ukraine. І все в тебе буде окей. І коли ти попадаєш в наше оточення, от мені дуже сильно це імпонує, у нас є таке, що люди от реально хочуть на курс, і вони. Отут люди, блін, знаєте, люди з села дуже мало бачили світлофор і не вміють роз'їжджати. Зелене світло світить, а він стоїть, дивиться, коли я поверну. Ну, красавчик. Мені дуже сильно подобається, що люди заходять і пишуть десь ввечері в групі, бачу раз, Beekeeper of Ukraine, група, залетіла смс, а коли ми зустрінемося наступний раз? А коли ми вже хочеться зустріти, а коли ми поспілкуємося? А потім тільки раз зустрілися, годину, годину зустрілися десь там в зумі, поговорили, обмінялися всі інформацією, обмінялися всі враженнями. Каже, хлопці, я так довго, я так за вами скучав, хлопці. А взагалі мені ще так нравиться з деякими, ну як з деякими, з усіма, але з усіма по-різному. От поговорити десь там в якомусь онлайн режимі, блін, кайф. І коли ти зустрічаєшся з людиною, і тобі вісім разів на день дзвонить хтось з твоїх учнів, тому що він прийшов на пасіку і він робить якісь дії, виконує, і потім цих вісім разів на день він зробив, дали результат цих вісім разів на день. І завдяки тому, що воно дало результат, він до мене через тиждень дзвонить, каже: "Назар, бджоли всі клуби посідали, все красиво, все гарно, будемо дивитися, як перезимують". І в нього з 20 сімей потім зимує 19. Він каже: "В мене ще такого не було, я мега щиро радий, що от вже на кінець я до цього дійшов, що в мене зимує практично 100% пасіки". От і все, колеги, от оце суть, чого бути на курсах. А буває таке, що між собою десь хтось договарюється, десь хтось чарку п'є вже, навіть і таке вже буває. І це все дуже круто, що вони один одному допомагають. Я просто для них як не вчитель, а просто як людина, яка коригує їхній шлях. Тому що часом вони заходять в дебрі, учні заходять в дебрі, які називаються, знаєте, дискусія ні про що. Я їм зразу кажу: "Слухай, а це тобі дасть якийсь результат, це тобі не дасть результат. Ну давай ми від цього відійдемо і підемо до більш глобальних серйозних речей". От і все. І вже які будуть давати результат. Тому, хто хоче, реєстрація в формі, форма в описі нашого профілю в Тіктоці, в Ютубі, там під відео є посилання. Реєструйтеся, заходьте, перезвонюю, договорюємося і потрапляєте в родину Beekeeper of Ukraine. Вже на зарішній момент в нас є тих, хто вже